Що ж такого додають японці до маринаду, щоб курка була надзвичайно смачною, ніжною та соковитою? Я використовую філе стегна, можна використовувати грудинку, взагалом будь-яке м'ясо, навіть рибу так можна маринувати і готувати будь-що, буде надзвичайно смачно. Нарізаю на ось такі шматочки. Перелік всіх інгредієнтів, як завжди, в описі під відео. Це я додаю сіль, 1 чайна ложка на 800 грамів м'яса, чорний перець або чайна ложка цукру, або меду. Додаю 2 чайні ложки соєвого соусу, але він в мене концентрований, якщо у вас не концентрований, звичайний, 2 столові ложки. Додаю сушений імбир, можна додавати, звісно, свіжий. Вино біле, напівсолодке, сухе, сухе, часник потрібен. В цьому маринаді є три головних інгредієнти – це соєвий соус, вино і імбир. Ця кислота, яка знаходиться в вині, робить м'ясо надзвичайно ніжним. Ну, часник, звісно, для аромату і смаку. Це вже підготовка до кляру. Одне яйце, 40 грамів борошно, пшеничне, звичайне борошно. Все, м'ясо готове. Можна залишити його на 2-4, а можна готувати відразу, що я і роблю. Це був крохмаль, можна використовувати і борошно. Кожен шматочок в крохмаль. Зайвий крохмаль прибираю. Крохмаль я використовую кукурудзяний. Спочатку я кожен шматочок панірую, викладаю на якусь поверхню, залишаю на хвилини 2-3 і тільки потім іду смажити. Треба, щоб крохмаль повністю приклеївся до кожного шматочка м'яса. Наливаю олію. Кількість олії виключно за вашим бажанням. <laughs> Чим більше, тим краще, знаєте, таку скоринку отримаємо. Загалом смажу нагрів вище середнього, з однієї сторони, з другої сторони. Все. <laughs> Дуже швидко все готується. Обов'язково перед наступною партією м'яса я прибираю ось це підсмажене. І не хочу, щоб шматочки були як брудненькі. Нова олійка і обсмажую. Ось така краса, надзвичайно смачно, гарно, швидко. Смакота, правда, неймовірна, а всередині ось така соковита ніжність. І, як завжди, смачного!